Захисники та захисниці України щодня стоять на варті нашого миру, свободи та життя, демонструючи силу та незламність. 30 грудня у Бориспільському міському ветеранському центрі відбулася церемонія нагородження. Шість відзнак вручили рідним загиблих героїв, ще одну бойовому медику, який робить значний внесок у порятунок наших захисників.
Воював не боячись і не ховаючись, зупинився тільки тоді, коли отримав складне поранення. І сьогодні нам приємно вручити йому відзнаку Міністерства оборони України за зразкову службу.
Посмертно нагородили Артема Винника, Володимира Кисіля, Олександра Красюка, Олександра Бишовця, Сергія Харламова та Олександра Шерепу.
Олександр Шерепа нагороджується орденом за мужність третього ступеня посмертно. Нагороду отримує сестра Марія, але в залі присутній брат Микола.
Став на захист України Олександр 2023 року. Він мужньо обороняв Луганщину та, не вагаючись, допомагав побратимам у найтяжчі моменти. Але одного дня його життя обірвалося. Брат Олександра Андрій згадує, яким він був.
Дуже веселим, ну, хорошим хлопцем, який нікому нічого не відказував, завжди був, ну, як позвонив, завжди допомагав. Позитивно тільки. Ну, 23-й рік перед Новим годом якраз. Перед тим, як він виходив вже на позицію, він мені це сказав, що він виходить, і більше з нього, ну, зв'язку не було. Це десь 29 або 27 грудня. Ми знайшли, ну, контакти, все його командування. Нам сказали, що він на позиції, з ним все добре. Ну так, ну, нам нічого хорошого, коротше, не довело. Поки не прийшла вже повістка, ну, то, що він вже безвісті зникли. Ну, а потім через тиждень помінялося, що він вже загинув.
За зразкову службу відзнаку Міністерства оборони України отримав бойовий медик 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців Сергій Петрусь. До війни він був ветеринаром, але з початком повномасштабного вторгнення вирішив, що його місце у війську. Тепер він рятує поранених бійців.
Ми здійснювали евакуацію, байдуже, що іде. Ну, і, звісно, якщо позицію обстрілюють, то ми тоді тільки чекали, доки нас викличуть. А так ми день, ніч, сніг, град, спека, байдуже. Їдемо, забираємо. А страшно бачить, коли ти вивозиш людей, як вони кричать, їхні поранення. Дуже важко емоційно.
Відвага цих героїв, їхня самопожертва та відданість батьківщині навічно залишаться в історії. Саме завдяки їм та всім нашим захисникам ми можемо продовжувати жити на рідній землі. Софія Здорікова, Михайло Гончар. Новини ТРС Бориспіль.